Що ви знімали моє лице, потім десь викидали.
Так, дивіться, зараз я знаходжуся на дільниці. До мене підійшли поліцейські. Це слідчо-оперативна група Рівненського міського відділу поліції. Ви до мене підійшли з якою метою, будь ласка, скажіть?
Тому що викликали слідчо-оперативну групу на місце працівники
Хто викликав? Прізвище можете назвати? Хто до мене претензії має?
щодо порушення виборчого процесу.
Ну, скажіть, будь ласка, хто вас викликав? Хто до мене претензії має?
Виклик пройшов на 102 від працівників, що є порушення виборчої дільниці.
Від кого? Ну, який працівник? Який, де ця працівниця? Працівник, хто? Ну, якийсь працівник ЖЕКу, працівник, можливо, якоїсь каналізаційної там цієї станції там, чи чим, хто? Чи може член дільничної виборчої комісії?
Дивіться, поліцейський другої роти, сержант поліції Залевський. Нам прийшов виклик на лінію 102.
Так. Від кого?
На лінію 102.
Від кого? То хто до мене претензії має?
Він...
Ви до мене претензії маєте?
Дивіться, не перебивайте мене. Або ви мене слухаєте, або не слухаєте.
Де голова? Де?
Дивіться, прийшов виклик на лінію 102, що невідома особа хоче винести бюлетень за межі цього приміщення.
Ага.
Так.
Так.
Приїхали сюди, вказали на вас.
Так.
Зараз спілкуємося, встановлюємо всі фактичні дані.
Так.
Так.
Хто вказав на мене?
Голова виборчої комісії.
Хай підійде сюди.
Зараз підійде голова.
Ага. Ось.
Зараз підійде.
Підійшла голова дільничної. Що сталося?
Значить, виборець прийшов на виборчу дільницю, отримав свої два бюлетені, підписався в списку, підписався в відривних талонах, пішов в кабінку. Вийшов два бюлетені, був попереджений про те, що не можна знімати в кабінці, не знімав. Вийшов, кинув бюлетень в одномандатному виборчому окрузі, розвернувся до мене і сказав, що а це я. І почав складати. От, ну, було прийнято, якби, що він його намагається вилучити. І почав розказувати, що минулий раз він також намагався винести бюлетень, на нього було сказане правопорушення, да, і він показував рішення суду, ну і ми вже почали розбиратися в даній ситуації.
Матеріалами? А той бюлетень де?
Цей бюлетень сьогоднішній, в нього в рюкзаку.
В мене. Зараз в мене. В мене в рюкзаку.
В рюкзаку.
Згідно законодавства він має право виносити бюлетень?
Ні, немає права.
Скажіть, будь ласка, ну, на які статті ви посилаєтесь?
158/1.
Покажіть, зачитайте її, будь ласка.
Я читала її, перекрутіть, ви знімали на відео.
Якого закону? Ні-ні, будь ласка, зачитайте. Ну ви зараз же поліцейський, ви поліцейським пред'яву пред'являєте мені, що я щось незаконне хочу вчинити. Ну ви повинні на закон посилатися, бо тому що службові особи мають діяти згідно Конституції виключно в межах закону і у спосіб, передбачений законом, і не інакше.
А ви керуєтесь згідно яким законом?
Конституції України, ось воно.
Яка стаття?
І зараз вам покажу. Ви не знаєте Конституцію України? Зараз покажу.
А, до речі, ось, пане, моє рішення суду за минулий раз, і от я, так би мовити, те саме хотів, заявив, от, і в мене поліцейські вилучили бюлетень, і суддя, що це незаконні дії, винесла рішення. Тобто в мене не мали права вилучати бюлетень. От, зараз те саме хочуть вчинити за вказівкою, допустимо, членів дільничної комісії. Тобто, фактично, на минулих виборах члени дільничної комісії, вони, відповідно, всупереч статті 75 Закону України про вибори президента пункта 5, в мене вилучили бюлетень. От, і це вони вчинили самоуправство, а поліція замість того, щоб на них скласти протокол, склала протокол на мене, нібито я намагався...
Давайте його вилучати не будемо, ви просто кинете в корзинку, якщо ви його не вмітили.
Ні, я не маю желання кидати його в корзинку.
Ну то залиште його, де ви маєте право залишити його.
Покажіть мені статтю закону, де я повинен його залишити.
Ну а що ви маєте зробити?
Я маю бажання залишити його собі.
Собі, а чому?
Так. Бо тому що, згідно Конституції України, я зараз поясню, стаття 29. <clears throat> Ну, це виключно моя, ні, не 29, а, я перепрошую, 38. Ну, це виключно моя точка зору, яку я розумію, виходячи з Конституції України. От, мають лише бути право обраними громадяни України. Партії не мають по Конституції бути право обраними. Розумієте?
Де тут питання до виборчого бюлетеня, до виборчого процесу?
А в ньому це, що голосування, якоби я маю голосувати за партію. Я не збираюсь партію вибирати.
Якщо ви не збираєтеся вибирати партії, ви могли не брати виборчий бюлетень в члена виборчої комісії або його зіпсувати.
Так. Правильно. А я не збираюся не брати, не зіпсувати. Я желаю його взяти.
Це є порушення.
О, все!
158 стаття дроб 1 Кримінального кодексу України.
О, так. Тобто, якщо я взяв виборчий бюлетень і заявив вам такі свої...
Що ви хочете його забрати.
Так, це є порушення.
Це є порушення.
Все, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Будь ласка.
Абрамчук Ольга Миколаївна.
Абрамчук.
Все, прошу зафіксувати те, що вона сказала, і на цю людину за самоправство.
Чого за самоправство? Ви намагалися винести виборчий бюлетень.
Ви покажіть мені статтю закону, що це є порушення. Ви сказали, що це порушення.
Введіть в Гуглі
Я хочу його віддати.
Я нічого не буду вводити.
158 дроб 1 Кримінального кодексу.
У мене он в руках Конституція, і я вам пояснив, що шукайте мені закон, бо я до поліцейських зараз, до голови, так би мовити, дільничної комісії буду мати претензії конкретні. От, і я це фіксую на відео. Прошу, найдіть мені закон і, так би мовити, хай вона зіслеться на цей закон. От що я хочу. Люди в цій державі не знають законів, неправильно їх трактують, розумієте чи ні? І із-за цього страждає весь український народ. Що із-за незнання, і я мушу в суді доводити ці, так би мовити, так би мовити, свої позиції. Прошу зафіксувати.
Пояснення надавати будете?
З приводу чого?
З приводу того, чим ви коригуєтесь і користуєтесь тими законами, що ви виносите бюлетень, що ви його хочете залишити собі.
Ну, вам же ж... Я ще раз, залиште собі і виносите це різні речі, розумієте чи ні?
Да. Що ви його хочете залишити. Та не тикайте мені ту камеру вже і так в очі.
Ну,
Я ж до вас не підійшов, не дихаю так на вас, правда, то тримайтесь на відстані, будь ласка. Я ж, ну, не якась постороння особа, а працівник поліції. Я ж не знаю, що у вас в голові може бути.
я не буду вас їсти, я вибачаюсь, як ви думаєте.
Ні, ну то я згідний, але я повинен себе попередити, розумієте?
Ну, значить, з приводу чого?
Пояснення надавати будете? Ну, з приводу того, що ви хочете залишити собі бюлетень.
А що є таке з приводу бажання якесь це порушення закону? Покажіть мені закон.
Дивіться, викликали працівників поліції на місце, ми повинні всіх опитати і з'ясувати всі обставини.
Так, з приводу чого? З приводу чого?
Ну, з приводу того, от ви дасте пояснення, що ви керуєтесь такою-то, такою-то статтею, тим-то, тим-то.
Ні, ще раз. Давайте так, пане поліцейський, я щось порушив? Ви маєте до мене пред'яву пред'явити, що я щось порушив.
Якби, а пред'яви знаєте, де пред'являють?
І з приводу... Ну, я вибачаю, що не пред'яву, а пояснити ви мені маєте, що я щось порушив.
Ну, бачите, ну, так я ж вам пояснив, було викликано слідчо-оперативну групу на місце, і щоб з'ясувати обставини, що є порушення виборчого процесу.
Так. З приводу чого? Ви з'ясували обставини, що є порушення?
Я?
Так, ви.
Ну, так я хочу зараз з'ясувати, ви мені напишете на листочку.
Я вам повідомляю, що не було порушення. Я не вих...
Ну, так і напишете, що не було порушення.
Да що я маю щось писати?
На що ви відмовляєтесь? Ну, так і напишіть, згідно статті 63 відмовляюся надавати будь-які свідчення.
Дивіться, ще раз. Давайте так, хто казав, що я щось порушив? Тут немає нікого, хто б сказав, що я щось порушив. Чого ви до мене, що я маю пояснення давати? Має бути людина, яка заявляє, він порушив. А нема такої людини тут, що я порушив. Заявника нема. Розумієте, в чому вся справа? Нема заявника. Може, ви є заявником? Ви теж маєте право бути заявником.
Я? Ну, звісно, що маю право.
Ну, дайте, будь ласка, мені факт, що ви бачили, що я щось порушував, що я щось виносив. Я вам пояснив свою позицію, взяв закон, я так його розумію.
Я не бачив, тому що я приїхав на виклик.
Ну.
Як я міг бачити до того, де мене не було.
Пане поліцейський, я вибачаюся, як бірки у вас тут немає, я бачу.
Ну, правильно ж? Якої бірки?
Ну, чи як називається? Бейджик. Бейджик, да? Бейджик.
Почему?
От я не можу. До речі, ви мені посвідчення показували чи ні?
Казати вам посвідчення.
Да, покажіть, будь ласка.
На вимогу можу показати.
Я на відео не буду знімати. Трофімчук Петро Михайлович, старший оперуповноважений ВКП, а до якого числа дійсне до 24.06.23 року? Питань нема. Ну, і, значить, пане поліцейський, чи ви не ображаєтеся, що я до вас так звертаюся?
Та нічого я маю виражати.
Значить, дивіться, я зараз сиджу деякий час на дільниці, Я вас повідомив про те, що тепер вже я вас викликаю, що людина мені пред'яву пред'явила, що, але не захотіла надати, ссилатися на закон, що коли я отримав виборчий бюлетень і, так би мовити, виявив якісь свої бажання, от, це є порушенням.
Угу. Угу. Угу.
Вона тільки що сказала, що це є порушенням, я знаю на відео. От, це і є моє, так би мовити, вам попередження, що я вбачаю в цьому правопорушення самого права. Ну, типу, що викликають безпідставно поліцейських, ну, можливо, це наклеп, можливо, не наклеп.
Даю вам бланк, пишіть заяву.
А, заяву?
Да.
Тоже правильно. Ну, зараз почекайте, я покличу цю жіночку, щоб ми зараз просто з нею з'ясуємо, щоб, можливо, да, щоб не було, якщо дійсно вона настроєна проти мене агресивно, я напишу, так би мовити, заяву.
Ну, з'ясуйте.
Якщо вона на мене не агресивно настроєна, тоді я заяву на неї писати не буду. Все, поки що паузу нажмемо.